Привіт, я Настя. Це КРІНЖовості з окупації. Тут про російське безглуздя та абсурд. Почнемо з дива дивного. Рашисти розповідають мелітопольцям, що повернуть їм, увага, борги за радянськими вкладами. Щоправда, аж у 2027 році. Що далі? Воскресять Леніна і Сталіна? Російська поліція почала вивчати китайську мову. Стоп, а як же великий могучий русский язык? На Росії ж вважається, що ніяких інших мов знати не потрібно. Чи то вони готуються здавати свої території Китаю? Тим часом у російському Воронежі люди радіють дощу, бо ж воду відключили через ремонт.
Вот так вот и набираем кружечкой ведро, потому что смывать как-то надо.
Кажуть, дощ – це подарунок долі. Та й взагалі життя на Росії – суцільне задоволення, певнять пропагандисти. Не те, що у Європі, а всім, хто вважає інакше, затуляють рота.
Сравнивать то, как живут плохо в России, как прекрасно живут в Европе, мы сейчас с вами не будем. Не будем просто, потому что это ваше заявление не соответствует действительности.
Так вважають і ті, хто вже давно не живе на болотах. Вашій увазі міністр логіки, сенсей здорового глузду і просто справжній кацап, який живе в загниваючій Америці.
Раньше можно было в пьяном виде ездить, тебя полицейский останавливал, спрашивал, доедешь ли ты до дома? Говоришь, да, доеду. Говорит, ну езжай только осторожно. А сейчас ты получаешь штраф, у тебя отбирают права. Не подарок Америке. Я лично очень за Путина, считаю, что все, что он делает, это очень правильно.
Скрепи не відпускають. У Токмаку росіяни розгорнули секретну зброю. Креативно, а головне – надійно. Тепер рашистам і ППО не потрібна. Життя вирує. Рашистські посіпаки розказують, що у Мелітополі тільки те й роблять, що ходять по розважальних закладах.
Поэтому здесь довольно-таки много людей.
Ви побачили на відео багато людей? От і я ні. Може, у них там колективні галюцинації? Не ведіться на російську брехню. Все буде Україна.